Всім привіт, вітаю на своєму каналі. В общем, як іде робота сварки полуавтоматом, ще пісня. Велике дякую братику Квадратику. Якщо він дивиться мої відео, він знає, про що я говорю. Ще пушка граната петарда. Велике дякую Артему. Допоміг мені в налаштуванні апарата. Що пісня, ти що? Красота. Красота, красота. Може, якісь там десь якісь швочки, а вообще ідеальні. Ідеальні. Десь ось з отривами варив. Ще как би Артем мені посовітував в сварочному апараті, в автоматі там алюмінієві провода, їх переробити на мідні. Цим ми займемося згодом. Ну а так, в принципі, ще пушка. Так, продовження слідує. Скоро буде, скажімо так, завершення. Коментуємо, ставимо лайки, підписуємося на мій канал.